Технічний стан пожежної охорони в Шостці не дозволяє задіювати особистий склад та транспорт для очищення снігу і бурульок на дахах будинків. І хоча в місті та районі цієї зими вже сталося два випадки обвалу покрівель, основною задачею пожежно-рятувальної служби залишається гасіння пожеж. За словами Сергія Басараба, інспектора наглядово-профілактичної діяльності Шосткинського райвідділу Головного управління М Н С України в Сумській області, задіювання рятувальних бригад при розчищенні снігу може перешкодити своєчасному виїзду автомобіля на пожежу або на більш небезпечну ситуацію.
Что касается функции ЖЭКа, то по последней информации, значит, председателем Шосткинского горсовета было дано указание, чтобы они своими силами помогали населению в проведении работ по очистке снега и сосулек с многоэтажных зданий.
Всі звернення громадян до рятувальної служби з приводу незадовільного стану будівлі, що може призвести до трагічних наслідків, беруться до уваги і передаються до відома ЖЕКів.
При более серьезных ситуациях, которые могут привести там к разрушению дома или когда могут пострадать реально люди, то мы, конечно, не будем отказывать и по возможности проводить какие-нибудь спасательные действия и мероприятия по очистке снега.
Проте обвал даху будинку може бути спричинений декількома факторами, як це, наприклад, сталося з музичною школою в селищі Воронеж. Ще у дві тисячі п'ятому році в результаті перевірки обласна комісія визначила стан будівлі як аварійний. Офіційно в приміщенні заборонено було проводити заняття, але у зв'язку з тим, що додаткового приміщення для персоналу та учнів виділено не було, люди і надалі продовжували проводити творчий процес в музичній школі. До того ж, будівлю учбового закладу можна вважати історичною пам'яткою, адже зведена вона була більше століття тому. Її конструкції виявилися заслабкими та не витримали великої ваги снігового покриву. В деяких місцях він сягав одного метру. В результаті десятого лютого по обіді сталася біда. Покрівля площею близько п'ятсот шістдесят квадратних метрів зруйнувалася. На щастя, ніхто не постраждав, ані учні, ані персонал. З метою особистої безпеки городян працівники пожежно-рятувальної служби не рекомендують самостійно збивати бурульки та очищувати сніг з дахів будинків.
Сейчас из-за резкой смены температурных режимов окружающей среды на крышах появляются насты льда. Вот, поэтому там очень скользко и можно, может закончиться неприятной ситуацией. В таких случаях лучше обращаться к специалистам, которые Имеют право проводить какие-то работы на высотах, вот, или же, опять же, к сотрудникам э, ЖЭКов, которые обслуживают эти дома.
І наостанок ще декілька порад від рятівників. У випадку такої надзвичайної ситуації, як обвал покрівлі багатоповерхівки, головне не піддаватися паніці і якнайшвидше покинути приміщення, користуючись сходами і ні в якому разі ліфтом. Як говорять англійці, мій дім – моя фортеця. Тож не дозвольте природі зруйнувати її, а вас залишити вічним бранцем без даху над головою.